Україна є незалежна, суверенна, соціальна, демократична, правова держава. Це є перша стаття Конституції України. Це є ті цінності, за які боролися наші військові. Це є щось більше, ніж якесь власне бажання або власне якісь вподобання. Це є ті цінності і ті слова, з яких починався сьогодні захід у Львові, в центрі міста, і ці слова говорили діти. Вони зробили все, щоб ці діти відчули повноту цих слів. Вони перші, хто відстояли ці цінності. А наша з вами справа завершити, щоб їхні імена були назавжди вписані золотими літерами в історію нашої незалежної держави.
Всечесні отці, шановні дорогі родичі, скорботна родина, шановні представники, військовослужбовці нашої легендарної двадцять четвертої бригади. Слава Ісусу Христу! Знаєте, сьогодні маю за честь представляти місто, в якому дислокується найлегендарніша, одна з легендарніших бригад нашої України. Місто, про яке знають в далеких містах, селах нашої України, далеко за кордоном. Це завдяки нашій двадцять четвертій окремій механізованій бригаді. Не завдяки її назві, її титулам, а завдяки тим людям, які там проходять службу, у цьому військовому особовому складу наших мужніх захисників і захисниць.